Цю розмову з душами полеглих українських військових записала відома мольфарка із Франківщини Мар'яна Миронівна і поділилася нею з українцями. Ця історія – чергове нагадування, що життя – це лише частина нашого шляху. Далі цитати із записів мольфарки.
Ми — ті, хто вже не ходить по землі. Нас немає в списках живих, але наші імена викарбувані в серцях тих, хто нас любив. Ми полягли на полі бою, борючись за свободу, за свою землю, за право нашого народу бути вільним. Ми не обирали смерть, але прийняли її, коли вона прийшла. І тепер ми хочемо розповісти, що відбувається з нами після того, як наше життя обірвалося. Бо смерть – це не кінець, це лише новий початок, про який мало хто здогадується. Кожен із нас пам'ятає свій останній момент. Кулі свистіли над головами, земля здригалася від вибухів, і повітря було густе від гару та пилу. Ми билися до останнього, як вміли. У той момент, коли серце зупиняється, все навколо змінюється. Спершу ми відчули спокій. Тиша накрила нас, ніби ковдра. Біль, страх, гнів – усе це зникло. Залишилося тільки дивне тепло і легкість. Мене, Дмитра, поцілила куля, коли я намагався прикрити побратимів під час атаки. Останнє, що я пам'ятаю, це обличчя мого друга Сергія, який кричав щось, намагаючись підтягнути мене назад. Але я вже не відчував свого тіла. В одну мить усе закінчилося. Олексій загинув у бліндажі під час артилерійського обстрілу. Вибух накрив нас зненацька. Темрява, гуркіт і раптом світло. Він зрозумів, що більше не боїться. Було відчуття, що летить, мов пір'їнка, в невідомість. Смерть Андрія була миттєвою. Ворожий дрон скинув бомбу, яка розірвалася зовсім поруч. Тіло перестало слухатися, але він бачив усе, ніби збоку. Його тіло лежало на землі, а він піднімався вгору, до незрозумілого світла. Те, що сталося після нашої смерті, було дивовижним. Ми опинилися в просторі, який важко описати людськими словами. Це була нескінченна рівнина, залита м'яким золотавим світлом. Тут не було ні болю, ні страху. Ми відчували тільки спокій і умиротворення. До нас підійшли постаті. Вони були схожі на людей, але світлі, прозорі, ніби зроблені з сяйва. Вони не говорили, але ми розуміли їхні думки. Вони сказали, що ми прийшли у місце, яке люди називають потойбіччям.
Ви зробили свій вибір, промовила одна з постатей. Ви віддали своє життя за інших. Тепер ваша місія змінюється. Світ, у якому ми опинилися, був зовсім іншим. Тут не було ані часу, ані простору в звичному розумінні. Ми могли відчувати думки одне одного, спілкуватися без слів. Це місце нагадувало дім, але дім, який не має стін. Ми бачили інших, таких як ми, тих, хто загинув раніше. Вони підходили до нас, обіймали, вітали, і кожен із них мав історію. Ми дізналися, що потойбіччя не єдине для всіх. Кожна душа потрапляє туди, що відповідає її виборам у житті. Для нас це був світ світла, спокою і любові. Ми відчували, що виконали свій обов'язок і були прийняті в це місце. Перебуваючи тут, ми почали розуміти сенс життя, який часто втрачається в щоденній суєті. Ми зрозуміли, що найважливіше в житті – це любов і служіння іншим. Коли ми були на землі, багато хто з нас боявся смерті. Але тут страх зникає, бо ми побачили, що смерть – це не кінець, а лише перехід. Я завжди думав, що смерть – це темрява, але це світло. Я бачу свої помилки, свої здобутки і тепер розумію, що навіть найменший вчинок може змінити долю інших. Я був матеріалістом, але тепер знаю, що є щось більше. Ми не просто тіло, ми – частина чогось вічного. Тут, у потойбіччі, я зрозумів, що кожна жертва має сенс. Наші смерті не були марними. Ми боролися за свободу, і наша боротьба залишається в серцях тих, хто живе. Ми побачили багато душ, які проходили через потойбічний світ. Усі вони ділилися на дві категорії. Одні відчували світло і спокій, як ми, інші – темряву і страх. Ця різниця залежала від того, як вони жили. Ті, хто чинив зло, бачили свої помилки і переживали їх знову і знову, доки не зрозуміли, що зробили неправильно. Для всіх смерть – це момент істини. Тут немає брехні, немає масок. Душа розкривається такою, якою вона є. Але навіть у темряві є шанс знайти світло. Ми бачили, як душі, які спокутували свої гріхи, знаходили спокій. Ми хочемо сказати тим, хто живе: не бійтеся смерті. Бійтеся лише того, щоб прожити життя даремно. Любіть, допомагайте одне одному, будьте справжніми. Пам'ятайте, що кожна дія має наслідки, і кожен вибір формує ваше майбутнє, як у цьому світі, так і після нього. Наші тіла залишилися на полі бою, але наша боротьба не завершилася. Ми поруч із вами. Ми у ваших серцях, у ваших думках, у ваших молитвах. І поки ви живете, поки ви продовжуєте боротьбу, наша жертва має сенс.
Мене звуть Трохим Андрійович. Мені 60 років, і я мешкаю у Полтаві. Моє життя завжди було простим, як і в більшості наших людей: навчання, робота, родина. Усе, що я робив, я робив заради України, навіть коли не усвідомлював цього. Моє дитинство пройшло на ланах Полтавщини серед зелених степів, соняшникових полів і працьовитих людей. Моя мати завжди казала: найбільше багатство людини – це її земля і народ. Ці слова закарбувалися у моєму серці, і коли прийшов час, вони стали тим, що спонукало мене до дій. У 2014 році, коли на нашу землю прийшла війна, я вже був немолодий. На той час мені виповнилося 50, і життя, здавалося, було усталеним. Родина, робота, звичайні турботи. Але коли почалися перші бої, я зрозумів, що не можу залишатися вдома. Мене кликала моя земля, моя Україна, і я не міг відмовитися. Я пам'ятаю той день, коли прийняв рішення піти. Моя дружина плакала, а діти, хоча й були вже дорослими, мовчали. Але в їхніх очах я бачив страх і нерозуміння. Та я знав, що мушу йти. Бо якщо не я, то хто? Служба на фронті змінила мене назавжди. Я ніколи не забуду тих перших днів. Холод, страх, невпевненість. Ми були звичайними людьми, які раптом стали солдатами. Трактористи, учителі, лікарі, студенти. Усі ми стали пліч-о-пліч, аби захистити свою землю. Наша єдність була неймовірною, і саме це давало сили. Ми жили у найтяжчих умовах, спали в окопах, їли сухпайки, грілися біля вогню, коли дозволяли обставини. Але навіть тоді ми намагалися підтримувати одне одного. Хтось розповідав анекдоти, хтось співав пісні, а хтось просто мовчав, але його присутність гріла не менше. Та війна – це не лише про героїзм, це про біль, втрати, розчарування. Я пам'ятаю кожного хлопця, якого ми втратили. Пам'ятаю їхні обличчя, їхні голоси, їхню мрію повернутися додому. Багато з них так і не дочекалися того дня. Їхні імена навіки залишаться в моєму серці. Я часто думаю про них, сидячи в своїй холодній квартирі. Вони не вмирають у моїй пам'яті, вони живуть у моїх думках, у моїх снах. Після війни повернення додому було важким. Я повернувся до Полтави, до своєї старої хрущівки на околиці міста. Але це був вже не той дім, який я залишив. Усе навколо змінилося, і я сам змінився. Моє мовчання, мої ночі без сну, мої рани – все це відштовхнуло родину. Дружина не витримала і пішла, діти теж віддалилися. Вони не винні, я розумію. Просто війна залишила в мені те, чого вони не могли прийняти. Я залишився сам, моя квартира стала моїм сховком. Стіни холодні, вікна зі щілинами, старий обігрівач, який ледь-ледь гріє кімнату.
На столі завжди лежить фотографія нашого підрозділу і кілька листів, які я так і не відправив. Моя бібліотека складається з кількох книг і газет, які я збираю роками. Усі ці речі нагадують мені про те, ким я був, і про те, ким я залишився. Цього вечора я сидів біля вікна, дивлячись на нічне місто. На вулиці було тихо, лише вітер гудів між стінами. У кімнаті горіла тьмяна лампа, її світло падало на старий військовий жетон, який я носив на фронті. У руках я тримав чашку чаю, яка швидко охолола. Я думав про майбутнє, про те, чи зможемо ми колись побачити нашу Україну вільною і щасливою. Але думки поступово змінилися на втому, і я вирішив лягти спати. Цієї ночі мені наснився віщий сон, і я побачив карту України. Вона була величезна, красива, але розділена темними лініями. Червоні плями покривали наші міста, дим і вогонь піднімалися з руїн. Я чув вибухи, крики, плач. Серце стискалося від болю, але я не міг відвести погляд. Раптом переді мною з'явився світлий силует. Голос, потужний і спокійний, промовив: «Трохиме, ти хочеш знати, що чекає на вашу землю? Я покажу тобі». І мене повели далі. Я побачив наше майбутнє. Це був довгий шлях. Спершу біль і втрати. Я бачив наших бійців, які падали на полі бою, бачив матерів, які плакали за своїми дітьми. «Скільки ще триватиме ця війна?» – запитав я. Голос відповів: «Багато років. Але кінець прийде. Ви переможете, але це буде дорогою ціною». Я побачив, як війна закінчилася. Люди виходили з укриттів, обіймалися, радили, але в їхніх очах був смуток. Ми втратили багато, але здобули незалежність. Картина змінилася. Я побачив, як Україна відроджується. Руїни замінювали новими будівлями, поля вкривалися зеленню, а діти сміялися на вулицях. Люди працювали разом, єдналися, допомагали одне одному. Наша земля стала сильною, а народ гордим. Але голос сказав: це майбутнє потребує вашої віри. Кожен повинен зробити свій внесок, бо без боротьби немає перемоги. Уві сні картина продовжувала змінюватися. Після того, як я побачив руїни й поля, залиті кров'ю, переді мною відкрилася зовсім інша картина. Я побачив великий натовп людей. Вони тримали в руках прапори України, їхні обличчя були сповнені рішучості. Я зрозумів, що це наш народ, але вони стояли не на руїнах, а на великому майдані, оточеному красивими новими будівлями. Люди скандували «Слава Україні!» Свінг, і це лунало так потужно, що, здавалося, земля вібрує під ногами.
Це була перемога, але разом із тим я відчув, що ця радість змішана з глибоким болем і втомою. Далі я побачив маленьке село. Воно лежало серед зелених полів, і повітря було наповнене запахом квітів. Тут панував спокій, який давно зник з нашої землі через війну. Біля хати сиділа старенька жінка, яка тримала на руках дитину. Вона розповідала малечі історії про війну, про те, як люди відстояли свою свободу. Я почув її слова: «Ти виростеш у вільній країні, де тебе ніхто не змусить мовчати чи схиляти голову». У її голосі була гордість, але очі все одно видавали смуток. Я бачив українських солдатів. Вони стояли в строю, тримаючи в руках зброю, але це були не молоді хлопці, як під час війни. Це були ветерани, які вижили і стали символами нашої незламності. Їхні обличчя були змученими, але очі світилися гордістю. Один із них промовив: «Ми зробили це, ми повернули Україні її гідність. Тепер наша черга передати цей дух нашим дітям». Я зрозумів, що це була справжня перемога не тільки в боях, але й у серцях людей. Потім переді мною з'явилася молода дівчина. Вона стояла на сцені і співала українську пісню. Її голос був сильним, а в пісні звучали слова про мир, любов і відродження. Весь зал підвівся і почав співати разом із нею. Це була пісня єднання, яка об'єднала всіх. Я побачив, як поруч сиділи люди різних поколінь – діти, дорослі, ветерани. Усі вони трималися за руки, і це було так природно, ніби вони завжди були однією родиною. Далі я опинився в центрі великого міста. Це був Київ, але не той, який я знав. Місто було оновлене, чисте, сучасне. Люди прогулювалися вулицями, усміхалися, діти гралися на майданчиках, а з кафе лунала українська музика. У цьому всьому відчувалася атмосфера свободи, якої ми прагнули стільки років. Але навіть тут були меморіали, які нагадували про війну. Люди клали квіти, діти запитували у батьків про ці пам'ятники, а ті пояснювали: це для тих, хто віддав життя за нашу свободу. Останнє, що я побачив у сні, було поле. На цьому полі знову цвіли соняшники, але вони були високими, ніби символізували силу і стійкість нашої нації. Я йшов цим полем і раптом почув голос. Він промовив: «Трохиме, це майбутнє, яке ви вибороли. Воно не прийшло легко, але саме завдяки жертвам вашого покоління ваша земля тепер буде вільною. Пам'ятайте, кожна крапля крові, кожна сльоза стали основою цього нового життя». Я зупинився й обернувся, щоб побачити, хто говорить. Але навколо було тільки світло. Це світло огорнуло мене, і я відчув спокій. Я прокинувся раптово, ніби після бою. У кімнаті було темно, лише слабке світло ранку пробивалося крізь вікно.
Я сидів у тиші, думаючи про сон. Це був не просто сон, це було послання. Я зрозумів, що навіть у мої роки я можу допомогти. Моє слово, моя молитва, моя пам'ять – це теж зброя. Ми всі маємо боротися, кожен на своєму місці. І коли ми вистоїмо, наша Україна стане такою, якою я побачив її в тому сні. Вільною, сильною, гордою і незалежною. Серце билося швидко, а в грудях розлилося відчуття, яке важко описати словами. Це був коктейль із полегшення, тривоги і надії. Сльози самі навернулися на очі, і я довго сидів, дивлячись у вікно, обдумуючи побачене. Мене охопило сильне бажання поділитися цим сном із кожним, кого знаю, розповісти, що наша боротьба не даремна, що за всіма цими стражданнями стоїть майбутнє, яке варто наших зусиль. Разом із тим було важко прийняти думку, що до цього майбутнього ще довгий і болісний шлях. Але тепер я знав напевно, ми не можемо здатися, жоден із нас. Бо ми не просто боремося, ми творимо історію для тих, хто прийде після нас. Цей сон дав мені нові сили. Я вірю, що ми переможемо, і коли це станеться, ми зможемо з гордістю сказати, що всі наші жертви не були марними. Бо Україна варта кожної сльози, кожної краплі крові, кожного нашого зусилля. Горище старого будинку завжди здавалося загадковим, навіть моторошним. Щільний шар пилу, павутиння в кожному кутку і слабке світло, яке пробивалося через прогнилі дошки, створювали атмосферу, що змушувала серце битися швидше. Цей будинок, розташований на околиці невеликого села на Волині, давно стояв пусткою, викликаючи лише спогади та шепіт старожилів про його минуле. Коли двоє місцевих підлітків, Марко і Іванка, вирішили проникнути всередину в пошуках пригод, вони навіть уявити не могли, що натраплять на знахідку, яка змінить їхнє життя. У запиленому кутку горища, під старим ящиком, вони знайшли книгу. На її обкладинці не було жодного напису, лише зістарена шкіра, покрита тріщинами. Та коли Марко відкрив її, його погляд зупинився на перших рядках, написаних твердим почерком. Це не лише мої спогади, а й бачення того, що чекає на нашу землю в майбутньому. 2025 рік стане початком нового світу. Марко обережно перегортав сторінки книги, вдихаючи запах старого паперу, перемішаного з пилом. Іванка, стоячи поруч, схвильовано підсвічувала телефонним ліхтариком, намагаючись прочитати написане. Почерк був чіткий, але архаїчний, із вигадливими завитками, які видавали автора, людину іншої епохи. На першій сторінці стояло ім'я Андрій Романович, 1943 рік. Підпис доповнювали слова: «Хто знайшов цю книгу, знай, що майбутнє вже написане».
«Це якийсь щоденник», – пробурмотів Марко, проводячи пальцем по датах, що відзначали окремі розділи. «Може, це старі записи, нічого цікавого», – озвалася Іванка, хоча її очі видавали інтерес. Але з кожною сторінкою слова ставали все менш схожими на звичайні спогади. Автор описував події війни, про які підлітки чули лише на уроках історії: бої з окупантами, життя в лісах, страх і надію на вільну Україну. Але найбільше дивували не розповіді про минуле, а записи, які виглядали як пророцтва. «Читай це», – вигукнув Марко, зупинившись на розділі, датованому груднем 1944 року. У ньому Андрій писав: «Україна ще довго чекатиме свого часу, але одного дня настане рік, коли війна, що почнеться на Сході, змінить усе. Рік випробувань, рік втрат, але й рік перемоги. У 2025-му світ здригнеться від великих змін. Вони принесуть нашій землі свободу, хоч і дорогою ціною». Іванка мовчки перечитала ці рядки, їй раптом стало моторошно. Як він міг це знати? У 1944 році про 2025 навіть думати не могли. Її голос тремтів. Може, він ворожбит або мав якийсь дар, припустив Марко. Розділи про майбутнє були детальними. Андрій згадував, як у його видіннях з'являлися сцени з іншої епохи. Вулиці сучасних міст, залиті світлом ліхтарів, але розбиті війною. Люди у військовій формі, що обіймалися зі сльозами на очах, і велика площа, де високо майорів український прапор. «Це ж неймовірно», – прошепотіла Іванка. Наступного дня Марко та Іванка вирішили більше дізнатися про Андрія. Вони звернулися до місцевого старожила, діда Стефана, який добре знав історію села. Андрій Романович був такий, борець із нашого села, в УПА служив, підтвердив Стефан, задумливо вдивляючись у далечінь. Говорили, що він був трохи дивним. Перед тим, як щось важливе станеться, міг попередити. Люди сміялися, а потім те справджувалося. Стефан розповів, що Андрій зник безвісти під час війни. Його вважали загиблим, але записи, які діти знайшли, могли пояснити, чому він залишив свій дім. Кажуть, він передчував і свою смерть, додав старий. Може, ця книга – його останній дар нам. Далі у щоденнику Андрій описував не лише події війни, але й те, що бачив у своїх видіннях. У 2025 році Україна завершить війну, яка триватиме понад десятиліття. Це буде складний і болючий шлях, але Україна вистоїть і збереже незалежність. Росія зазнає поразки і втратить свій вплив у світі. Країну буде демілітаризовано, а частину її територій розділять інші держави.
Кордони України зміняться, але державність залишиться недоторканною. Люди будуть змушені будувати нову країну майже з нуля, але це стане початком великого відродження. Марко й Іванка не могли просто залишити книгу на горищі. Вони вирішили взяти її до сільської бібліотеки, сподіваючись, що хтось із дорослих зможе пояснити знайдене. Бібліотекарка пані Людмила уважно переглянула записи, а потім сказала: «Це не просто щоденник, це майже хроніка майбутнього. Якби я не знала, що ви його знайшли на горищі, подумала б, що це сучасний вигаданий твір». Людмила вирішила скопіювати декілька сторінок і показати їх історикам з обласного центру. Але перш ніж це сталося, книга вже встигла стати предметом розмов у всьому селі. Слова Андрія про 2025 рік тривожили всіх, хто чув про них. Старі казали, що все може бути правдою, адже бачення Андрія колись врятували не одну людину. Молодші відкидали це як випадковість або фантазію, але Марко й Іванка, перечитуючи щоденник, не могли не помічати, наскільки детально описані події майбутнього. В одному з розділів Андрій писав: «2025 рік стане роком перемоги і початку нового етапу. Я бачив людей на вулицях, які плакали від радості, обіймаючи одне одного. Але перед тим буде момент, коли здавалося, що все втрачено. Ворог буде використовувати погрози, які налякають увесь світ, але не зможе здійснити своїх намірів. Україна вийде з цього випробування сильною, хоч і зраненою. Її прапор стане символом свободи, а народ навчиться бути єдиним». Ці слова звучали настільки пророчо, що змусили дітей задуматися, чи справді вони натрапили на щось надзвичайне, чи це просто збіг обставин. Через кілька тижнів історики з Луцька приїхали до села, щоб оглянути книгу. Вони підтвердили, що вона була написана у середині ХХ століття, але їх найбільше зацікавили описи майбутнього. «Ми чули про подібні випадки, — сказав один із дослідників, — але такої детальності ніколи не траплялося. Якби не давність матеріалу, я б подумав, що це підробка». Записи Андрія зачіпали не тільки Україну, він згадував, як бачив майбутнє Європи, світу, глобальні зміни клімату, нові альянси між країнами, технології, яких у 1940-х навіть не могло існувати. Він пише про розумні машини, які допоможуть людству виживати, і про те, що після Великої війни світ стане менш залежним від військових конфліктів, сказала пані Людмила, читаючи одну із сторінок.
Село раптово стало центром уваги. Журналісти, релігійні діячі, навіть представники уряду приїжджали, щоб дізнатися більше про книгу. Деякі вважали її просто цікавим артефактом, інші – доказом того, що існують сили, які ми не розуміємо. Марко й Іванка тим часом не хотіли втрачати книгу з рук. Вони вважали, що знахідка повинна залишитися у селі, адже саме тут Андрій написав свої слова. «Може, це знак, що ми теж маємо щось змінити», – сказав Марко, коли вони знову піднялися на те саме горище. «Може, ці пророцтва – це не просто історія, а попередження». На останніх сторінках книги були записані слова, які зупиняли дихання. Андрій, звертаючись до майбутніх поколінь, писав: «Якщо ти читаєш ці рядки, значить, настав час вибору. Майбутнє, яке я бачив, не вирішене. Воно залежить від того, як діятимуть люди. Пам'ятайте, що найбільший ворог – це не ворог зовні, а розбрат між вами. Лише єдність може дати силу, а віра врятує від зневіри». Ці слова стали маніфестом для жителів села. Люди згуртувалися, почали організовувати заходи, присвячені історії УПА, збору допомоги для фронту і поширенню ідеї єдності. Книга Андрія стала не лише частиною історії Волині, а й натхненням для всіх, хто вірив у краще майбутнє. Її слова нагадували: незалежно від того, якими складними є часи, майбутнє завжди залежить від тих, хто готовий за нього боротися.